Всім привіт! З нами знову я, Иван Пуколяк, і ми знову граємо Майнкрафт на версії нуль чотирнадцять нуль, і ми граємо з
Віталіком.
Жуганом.
Чого нам?
<laughs> Е, і ми знову продовжуємо, яка там вже серія в нас? Вроді би шоста чи п'ята, я, ні, шоста, шоста серія.
Ну,
Я дуже великий час не знімав серії, бо тому що я...
поїхав в іншу країну.
Ні, <laughs> на що ти брешеш?
<laughs>
Бо тому що я не мав часу. Ми зараз з Віталіком, е, ну, та, ми типа їхали, ми їхали з Віталіком в Буковель. Ну, Віта, Віта...
Буковель.
Ми поїхали на, на два місяці, е, бо наші, типа, батьки та поїхали. Е, ми, ми, типа, з ними. І бо Віталікова мама і моя мама, вони роблять разом на роботі, і ми, коротше, до них поїхали на два місяці. Там, коротше, випав сніг, і ми там були два місяці. І тому ми не знімали відео. О, я, коротше, знайшов прикольну хату, типа, вирізання на дерево.
Чувак, походу цей день настав.
А, я, що, я вже напевно казав, що Віталік не може скільки разів вже зайти до нашого дому.
Що двадцять вісім я проходив.
Ля-ля-ля! Муха, я напився.
Чувак, я вже вроді би тебе знайшов.
Чекайте, я подивлюся, чи бабі підключені.
Ні-ні-ні.
А, добре, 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 на пару секунд. Давай, та де ти вже є, надоїв, бля.
Я вже знайшов такі згори, чи ж ти мені розказував.
Яке?
Вот таких во.
Я не знаю, що це.
Як, ну вот чорні такі дерева.
Ти просто тупо не здохнеш.
У мене алмази є три, які я знайшов в храмі.
А, точно, Віталік перед тим, що знайшов ще один храм. Розказуйте.
Там були залізо, золото, коротше, якісь таке, е, три алмази.
Угу. Ой, їда.
А в Андрія є скільки алмазів? Тоже три?
Один.
Е.
Я вже два протратив на те, що ти казав тоді, що ти зі мною битися будеш.
Боже! Народ, я зараз не знімаю, якщо я знімав, ви були б. Нарешті! Стільки, стільки лет мучений пройшло.
Бляха, ти що довго будеш, бляха, в твоєму путешествии?
Чувак, обернись.
О, Вітя!
Сколько лет, сколько зим, братан.
Короче, вот це Віталік. Віталік я поміняв скін.
Так. Я добре. Я воді.
<laughs>
Я втоплюся, народ. На передньому подвір'ї Андрія.
Так.
Буде тут.
Чуєте, хто, скажіть так, напишіть коментарі, хто мені, хто чесно повірить, хто чесно вірив, що я це все сам зробив. Бо оцей, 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 оцей пацан, оцей, во, бачите, такий, такий, ну, типа, такий во кучерявий, ай!
Ой, там.
Ти що нарвав? Ну все, пацан, ти нарвав.
Він, коротше, не вірить, що я зробив всі ці тортики. Напишіть в коментарях мені.
Я на тортики вірю, але я не вірю, що ти розчистив цю територію.
Та, він не вірить, що я розчистив цю всю територію.
Напишіть, хто вірить йому. Хто не вірить, напишіть.
Так.
О, я не вірю.
Хто вірить, то напишіть так.
Я вірю. <coughs> Але підпишіть, я вірю, або я не вірю, бо що ви просто напишете? Так.
Е, мені писали коментарі якась Маша.
Смію.
А, Маша Смайл і ще якісь, е, е, що в мене звук поганий. Я, я знаю, що в мене звук поганий, бо я знімаю не на... Я знімаю через планшет.
Добре, так що ви багато не думайте собі.
Так. Я, коротше, б'ю, б'ю, коротше, всіх, бо в мене, я, коротше, їди маю. Маю багато, маю багато. Маю.
Я прийшов знову в пустелю.
То Віталік, ти якийсь дурний. Два роки, бляха, як то так сказати, типа, типа, е, типа два роки пройшла і ти зразу далі пішов в пустелю.
Чи я щось забув там?
Чекай, ще моркву не взяв. Та хоч би поспав. В ліжко взяв. Ну, так я подивлюсь, скільки нам ще треба знімати. Е,
Тут час є, то що, типу, більше, ніж п'ятнадцять хвилин.
я не знаю.
Може, встановили
Бо ми, бо ми встановили нову програму.
для зйомок.
Так, ну Віталіка ще її має, навіть тільки не скачав. Ну добре, дорогі друзі, це була серія дуже маленька.
Коротко.
Так, ми на другій серії, я хочу теж.
Ура, деревня!
Та-та-та, чекайте, чекайте, ще Віталік, е, ще цей, ще.
Я ще зараз скоренько почищу деревню, народ.
От би, чого ти, чого ти не знімаєш?
Ага, така стеля гарна.
Ну добре, дорогі друзі, бувайте.
Тут вроді би мають бути Андрійові речі.
Дорогі друзі, бувайте. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, розказуйте про мене своїм друзям. Всім удачі і па-па.